Андрій був не просто мисливцем, а справжнім господарем лісу. Його сміливість полягала не в безрозсудності, а в глибокому спокої та вмінні приймати рішення в найскладніших ситуаціях. Він знав, як вижити, навіть коли небо зникало за хмарами і ліс ставав ворожим. Він жив самотньо в невеликій хатині, і його єдиними супутниками були шум річки та шепіт дерев. Далеко, в самому серці глушини, лісом правив вовк на прізвисько Вітер. Він не був найбільшим чи найсильнішим у своїй зграї, але був найрозумнішим. Його розум був не просто інстинктом, а справжнім даром. Він міг читати вітер, передбачати зміну погоди та знаходити шляхи, про які інші вовки навіть не здогадувалися. Вітер завжди вів свою зграю, уникаючи людських пасток і знаходячи безпечні місця для полювання. Одного спекотного літа в лісі спалахнула пожежа. Вогонь поширювався неймовірно швидко, поглинаючи все на своєму шляху. Дим застелив сонце, а повітря стало гарячим і задушливим. Андрій, почувши тріск і побачивши червоне сяйво, зрозумів, що його хатина в небезпеці. Але замість того, щоб тікати, він кинувся в саму гущу пожежі, щоб звільнити ведмедя, що потрапив у капкан, який він сам поставив. Цей вчинок був не героїчним, а просто необхідним для Андрія. Він не міг дозволити тварині згоріти. Тим часом вітер повів свою зграю в безпечне місце. Вони бігли щосили, задихаючись від диму. Завдяки своєму розуму він знав про старе підземне сховище, про яке не знали інші тварини. Але коли вони вже майже дісталися до нього, вітер раптом побачив, як людина, Андрій, бореться з полум'ям, намагаючись врятувати звіра. Вовк завмер. У його очах не було страху, лише здивування. Це була не просто людина-мисливець, а хтось інший. Вітер не злякався. Його розум працював блискавично, аналізуючи побачене. Замість того, щоб бігти до безпеки, він зупинився. Він подав знак своїй зграї, щоб вони чекали, а сам повільно рушив до Андрія. Андрій побачив вовка і зрозумів – це не загроза. Його сміливість підказувала, що треба стояти на місці. Коли вітер зупинився за кілька метрів, він обережно повернув голову, показуючи напрямок. Андрій зрозумів – це була пропозиція. Він відпустив ведмедя, який, ледь піднявшись на лапи, пішов за вовком. Андрій рушив за ними, довіряючи інстинктам тварини більше, ніж власній логіці. Вітер повів їх стежкою до старої печери. Дим і жар швидко залишилися позаду, і вони опинилися в прохолодній тиші. У печері, де повітря було чистим і свіжим, вони всі троє – чоловік, вовк і ведмідь – знайшли притулок.
Перша ніч у печері була сповнена незвичного спокою. Вони не говорили, але мовчання було гучнішим за слова. Це був початок справжньої довіри. Коли сонце нарешті зійшло, воно освітило картину спустошення. Ліс, який ще вчора був повний життя, тепер був лише морем чорного попелу. Андрій і Вітер вийшли з печери. Чоловік відчував холод і голод, а вовк нервово водив носом. Їхня спільна подорож не закінчилася, вона лише починалася. Вітер вказав на північ, де, як він відчував, були старі болота. Це було небезпечне місце, але саме там, біля води, могли вціліти рослини і тварини. Андрій, довіряючи інстинктам вовка, рушив за ним. Їхній шлях був важким. Вони харчувалися тим, що могли знайти. Вовк полював на дрібних тварин, а Андрій ділився з ним кожним шматочком їжі. Увечері вони сиділи біля невеликого багаття, і Андрій вперше заговорив. «Я думав, що я один у цьому світі, але тепер я знаю, що я помилявся». Вітер підійшов ближче і поклав свою голову на коліно Андрія, наче погоджуючись. Болото зустріло їх похмурою тишею, що була страшнішою за будь-який рев. Замість попелу тут була топта, що засмоктувала ноги. Андрій і Вітер рухалися повільно. Вітер ішов попереду, його розумний погляд сканував кожну кочку. Його інстинкт підказував, що тут небезпека чекає під поверхнею. Через деякий час вітер різко зупинився. Андрій зрозумів без слів, що щось не так. Вовк обережно обійшов велику купку моху, уникаючи пастки. Це була людська пастка, і вона була свіжою. Андрій зрозумів, що вони не самі. Через деякий час вітер заліг на землю, а Андрій, виглянувши з-за куща, побачив невеликий табір біля самої води. Це були браконьєри. Вони були новою загрозою, страшнішою за лісові небезпеки. Сміливий Андрій і розумний Вітер не будуть ховатися. Вони не зможуть спокійно жити, знаючи, що браконьєри нищать ліс. Вони вирішили, що їм потрібно захистити цей ліс. Вітер провів Андрія до схованки, яку знав тільки він, невеликого сухого острова. Вони провели ніч у безпеці, обговорюючи план. Андрій розумів, що боротися з людьми силою – це шлях до смерті. Він мав використати свій розум, а вітер – свою мудрість. Наступного дня вони почали діяти. Вовк провів Андрія до місць, де браконьєри ставили свої пастки. Андрій, використовуючи свої навички мисливця, почав обережно розбирати їх. Вітер тим часом стежив за браконьєрами. Він знайшов місце, де болото було дуже рідке.
і замаскував його ще краще. Коли чоловіки, не знайшовши жодної здобичі, почали нервувати, вони вирішили повернутися. Вони йшли своєю звичною стежкою і потрапили в пастку. Їхня техніка загрузла в болоті, а вони самі ледь вибралися на берег, брудні та злі. Вони зрозуміли, що хтось полює на них, і поспіхом покинули ці місця. Так, завдяки мудрості вовка і сміливості людини, ліс був урятований від людської жадібності. Їхня дружба стала легендою. Андрій і Вітер вирішили залишитися в цьому болоті. Вони зрозуміли, що це місце, яке браконьєри оминали, може стати їхнім новим домом. Завдяки мудрості Вітра Андрій знайшов іще одну суху місцину, де він побудував невелике, але міцне житло. Вони жили разом, як справжня сім'я. Вітер знаходив Андрію місця для риболовлі, показував, де ростуть їстівні ягоди, і попереджав про небезпеки. Андрій своєю чергою ділився з ним їжею, доглядав за ним і розмовляв з ним довгими вечорами. Андрій перестав бути самотнім. Він знайшов у цьому розумному вовку не лише товариша, а й частину своєї душі. А Вітер, що завжди був лідером зграї, тепер мав єдиного, але найвірнішого друга, який розумів його краще, ніж будь-яка тварина. Їхня історія стала легендою. Це була історія про довіру, сміливість та дивовижну дружбу між людиною та вовком, що змусила їх обох знайти себе.